Всім привіт! Вітаю вас знову тут. В сьогоднішньому відео я хотіла би поговорити про мерч, як його робити, де краще замовляти і як взагалі його готувати до друку. Я до цього відкривала свої передзамовлення на мерч. Якщо ви читаєте мене у Твіттері, ви повинні були це бачити. Тому мені прийшла ідея записати відео про це, бо мені про це ніхто не казав, я сама шукала інфу. Тому хотілося б зібрати її в одне таке відео, щоб, напевно, комусь була допомога в майбутньому, якщо хтось теж надумає робити свій мерч. Спершу про програми. Я використовувала Procreate і Adobe Illustrator. Я вимальовувала свій мерч у Procreate і потім переносила і аутлайнила це все діло в Illustrator. Так, тут також знадобиться векторна графіка, я її не люблю, але мені довелося в ній попрацювати, щоб підготувати свій мерч до друку. Говорити я буду про простий мерч на кшталт наліпок, листівок, плакатів і брелочків. Для початку наліпки. Щоб підготувати ваші наліпки для друку, ви повинні їх аутлайнити в ілюстраторі. Ви відкриваєте ілюстратор і створюєте у ньому файл. Я обираю розділ Print і формат А4. Далі ви імпортуєте ваш стікер у форматі PNG без фону. Після того, як стікер імпортовано, ви копіюєте шар із стікером і замикаєте нижній шар. Далі ви векторизуєте ваш об'єкт і заходите у налаштування векторизації. Там ви нажимаєте у графі джерело лого і кольоровий мод чорно-білий. Далі треба просто потикати ці бігунки, поки ваше зображення повністю не стане чорним. І після цього треба просто натиснути кнопочку «Ігнорувати білий» і Expand Vectorization. Перший етап закінчено і можна приступати до налаштування вашої лінії. У налаштуваннях ви обираєте колір, розмір і форму вашої лінії. І це, в принципі, все. Далі ви розмикаєте шар з вашим зображенням і переносите його нагору вашої готової лінії. Але я ось бачу нерівність, це зайва точка, я її просто видаляю вручну. В принципі, якщо ви будете друкувати у тому шопі, про який я сьогодні буду говорити, то це все. Це все, що їм потрібно. Далі вони самі роблять вам червоний outline для того, щоб машина знала, де різати, і скидають вам на перевірку. Інший спосіб, якщо ви збираєтеся друкуватися в друкарні, то вам треба створити цю червону лінію, по якій буде різати машина власноруч. Це дуже просто. Вам треба повторити всі ці дії, але після того, як ви створите лінію, ви робите її трошки жирніше і перетворюєте її на шлях. Далі тут з'явиться кнопочка «Створити outline вашої лінії». Ви просто натискаєте на неї, заходите у налаштування, обираєте колір червоний, це важливо. І, напевно, один point буде достатньо. Ви створюєте цю лінію. І це, в принципі, все. Так робляться стікери. Далі ви зберігаєте цей файл у форматі PDF і можете сміливо надсилати його у друкарню. Якщо ви хочете робити свої стікери без кольорового аутлайну, то треба просто натиснути заповнення лінії прозоре. Про брелочки я не розкажу, бо я робила в іншому шопі, де всі ці дії не потребуються від вас. Треба тільки PNG зображення без фону, і там же аутлайнять як треба, і надішлють вам на перевірку. Брелоки я замовляла в цьому шопі, наліпки я замовляла в цьому українському шопі, і листівки та плакати я замовляла в українській друкарні 24 Print. Посилання на все це я залишу внизу. З листівками і плакатами набагато простіше, їх треба просто зберігати у PDF і відправляти у друкарні. Важливо або перенести свої роботи у CMYK, щоб побачити, як вони будуть виглядати на друці, або одразу малювати у CMYK. З брелочків мені прийшли ось такі, вони дуже красиві, я ними задоволена. Тільки я спочатку подумала, що весь тираж був браком, але це виявилася захисна плівочка, тому ніяких проблем з брелочками нема. Я, напевно, буду прикладати записку до замовлення, що це не брак, це плівочка, бо я сама на це повелася. З наліпок я замовляла такі одиночні, вони дуже прикольні. Це вінилові наліпки, вони лише 5 сантиметрів, і я їх взагалі замовляла для себе, але при замовленні я трошки помилилася, і замість 11 штук я замовила 11 листів, тому мені прийшло десь 130-150 штук, і я не знаю, куди їх діти. Я, напевно, буду прикладати їх як невеличкий такий подаруночок до замовлення, бо мені треба їх кудись відправити, я не знаю, мені не треба 150 штук. І це, в принципі, було все. Дякую вам за перегляд. До наступного включення. Я не знаю, коли воно буде. Це все трапляється дуже рандомно, тому па-па!